А ну, Санька вироби. А тепер скажіть мені, будь ласка, мамо, а навіщо вам нові чоботи, якщо ви в це гарно танцюєте?
Ой, та ні, вони вже стерлися, скільки то.
Стерлися, кажете? А ну, лап, привіт, пожалуйста, стерлася там у мами підошва? Мамо, сідайте. Сідайте. А ну, ножку підняв, давай. Ножка, і ще ножку підніме. Бо щось вона так танцює гарно, щось, мені здається, обманює. То що? Чим, свате, дайте чим помить мамі ноги. Мамо, то дайте в чо? Ой-ой!
Я думала, зять ноги миє.
Зятю, зятю, бери ногу мий.
А мені свати.
Давай, давай, дорогой. Йо!
Лий.
Ой, які га-
Да, да не сват должен мыть, а зять.
Свату, свату лийте, свату ви лийте, дайте зять помиє ногу.
Свату одійдіть. Ви що?
Аж два зятя зразу.
А, то ви отрабатуєте чи що, провинились?
Йо-моє! І ті
А машину треба! Дивіться, який!
Це мий вище.
Примазався. А другу ногу.
Владик, другу знімай.
Другу знімай.
А ну, а ну, а ну.
Дивіться, які. Ти бачив, які в тебе нахлібники є?
На хлібники нема, советчики багато.
Та совєтчики, то совєтчики, то ще ж один зять причепився. О!
Мийте, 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 зяті, мийте, мийте.
Що? Ой, Боже, як у мами не... А серветки хтось дасть чи ні?
Следующую воду, следующую.
Лей.
Дай бутылку минералки.
Ну, дезінфек...
Дезінфекція, дезінфекція.
щоб грибочків не було.
Да, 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 да.
Знаєте?
Ой, які два хороші в мене зяті. Бачите, і ноги мені миють.
Ти краще скажи, на машину заробили чи ні?
Та я ще не знаю.
Ще невідомо.
Так не пойдет, погано одмили.
Воно.
Що це таке?
А сват знає, як треба мити матері ноги.
Опять ноги грязь.
Владик, трусини бутилку, бо вона не працює в тебе.
Следующую.
Дайте пляшку.
Дивіться, вся в мене ноги грязні.
Все, все,
Йоперний театр.
О, то витріть хоча б.
все, все.
Дайте вже серветку, хай витре.
Все, все, харе, харе, все, харе.
Три, хвате, хвате.
Витира також, щоб насухо, знаєш, щоб ніде не муляло, не терло.
Полотенце що не брали, ні?
Щоб мозолі завтра зранку матір не мучили.
Де ще ці салфетки подай? Воно там, воно салфетки.
Дочко, ти дивися, дивися, все правильно робить чи ні?
Давай, давай, давай.
Бо якщо буде робити неправильно, нічого не вийде.
Да, на.
Нічого не вийде.
Владик, я оце подумала, навірно, тобі треба знімати свої топці зранку куплені і вдівати свої тещі. Бо вона в тебе, диви, яка жінка перебірлива. Ти понімаєш?
Що є, то є.
Тут же ж хочеш хорошо прожити з жінкою, подружися з її мамою.
Давай ти.
Та давайте ми щас підсушку маму понесемо.
А зять як участвувати, то цей, а
Ага, а як витирати, так ні, бачите які?
Він виновник торжества, я тут. Я йому тільки підказую.
ну, на машину як заробляють, то цей. То дивися, бо так і міло.
То що там? Нові капці.
Вдівай нові капці.
Мама, ви... Е...
А чо білі?
Владик, гроші сунь, гроші, гроші сунь.
Ой, щось малі душать.
Я тобі казала, знімай свої, в тебе сорок шостий розтоптаний.
Сунь і тьощі не жалій, не жалій, сунь.
Тут малі, а, а тобі... п'ять гривень положи нормально. Копійками. Копійками ложи.
Отако сунь ще.
Шершавими, шершавими.
Хватить, не
Давай.
Копійками ложи.
хватить.
Щас назбираю. Люди добрі, в кого є копійки, давайте доставайте, зараз будемо ложити.
Розмір, розмір.
Ні.
Ой, щось буде душить, чувствую, буде душить.
Ще добавляй, добавляй ще.
Я тобі кажу, знімай свої.
Ще матері добавляй.
Ну, давай, по, давай поміряємо.
А ти мамі щось добавив в чоботах руках?
Не слухай, не слухай їх.
Ще подожди, ще ж другий.
Я...
Добав мочалку для обуві.
Я це не слухай советчик.
Вона так намікає, ще другий.
Я знаю, я не знаю, де.
Ой, ну,
А ну, мамо, що там, нормально все?
ой, ну, ну наче трошки.
Не, жмуть, жмуть ще, ще жмуть.
Жму, наче, наче жмуть,
Ти, ти трошки ще, вдівай другий.
Да, значить,
то треба розмісити просто.
А, ні, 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 це я точно знаю, буде вже малий.
О, батьку, дайте горілки, зараз наліємо.
А ну покажи, покажи. Ой, малий, малий.
Ні-ні-ні, горілочки туди, горілочки вони розтягнуть.
Ой, ні, ні, бачу, бачу, бачу.
Я знаю, що робиш, йо-моє.
мало, мама, мало, мало, надо ще туди трохи, потому що
Ти не
Диви, який хитрий, ти бачив такого?
Так,
не надо, надо ще.
Ні, ти не тьощі на сто грам.
От я таке вперше в житті бачу.
Жмуть, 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 Владик, добавляй ще, ще
Не налазить даже.
Ти, ти де такий взявся?
добавляй.
Ти який із зятів? Перший, другий чи третій?
Я самий старший.
Самий перший. Ага, я поняла. Сину, слухай.
Ще, ще, ні, ні, ні.
Що, горілки, горілки додаляв.
Там жмуть, написано
Ні, жмут, жмут,
Ти не
жмуть.
правильно.
тьощі горілки додаляв.
Ні, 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 ні.
Надо побити.
Та ні, ще, ще.
А ну, а ну, а ну.
Мамо, випийте.
О, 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 тепер побачимо, побачимо.
А зараз цей не буду жать, чи буду жать?
Не буде.
Ні,
Мені кажеться, що буду ще жать. А, жмуть, жмуть.
ні, ні, ні.
Я кажу, що жмуть.
Якраз, якраз.
Якраз то.
Якраз. Да. О, все, Оце нормально.
То що, мама, не жмуть, да? Нормально?
Побачив зараз.
Зараз провіряємо. Ну що, ну що, запрошую матір на танець. Бери свою тещу. О! І ніжки вище, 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 давай!
Мамцю, мамусю, я твоя дитина, мені ся належить лескова машина. Тьоща, дай, дай на машину, тьоща, дай, дай на перину, тьоща, дай, дай на коляску, ще й на пляшку дай. Тьоща, дай, дай на машину, тьоща, дай, дай на перину, тьоща, дай, дай на коляску. Ще й музикантам дай. Мамцю, я твоя дитина, мені ся належить букова перина. Тьоща, дай, дай на машину, тьоща, дай, дай на перину, тьоща, дай, дай на коляску, ще й на пляшку дай. Тьоща, дай, дай на машину, тьоща, дай, дай на перину, тьоща, дай, дай на коляску, ще й на пляшку дай.
Ну що, тещу, нормально? Прекрасно. Я так дивлюся, Владічок, тобі крупно повезло. З тещою можна і в огонь, і у воду, і ще й грошей дасть.
Ну так, він її просив на пляж в карман. На перину, на машину. Все давав.
Потім більше не звертайся. Ну що, наливаємо. Давай налив- Я кажу, наливаємо, а смак п'є.